Взагалі, яке ваше враження від почутого і, ну, що ви думаєте з приводу цього?
Нам дуже сподобалося, як Оксана веде семінар, дуже потужна жінка, дуже потужний громадський діяч. І особисто я почерпнула дуже багато цікавого від неї. Ну і так як я працюю в бізнесі, то мені цікава співпраця, да, от вона робить такий акцент бізнес, влада і громада. Тобто мені дуже цікаво її бачення цього. Ну і в розрізі культурних питань дуже цікаво вона розказує. В принципі, думка склалася, але я не буду ще про неї говорити, тому що ще не вечір.
<laughs> Зрозуміло.
<laughs> Да, ми ще трошки пізніше до цього повернемося.
Зрозуміло. Дякую, Ірино. Що ви думаєте?
Олександра сказала вже все.
Все сказано.
<laughs> Да, все сказала. Нічого вже більше додати не можу, тому що ні, цікаво. Багато чого підчеркнула для себе і взяла, начерпала про культурну спадщину і цікава дискусія.
Зрозуміло, дякую.
І інша Ірина, да?
Да, і ще Ірина.
Трошки.
Да.
Ну що, я за Оксану дуже, в мене гарна думка за неї склалась, так доступно, дуже по-молодіжному, немає такої, знаєте, як нудно, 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 дуже...
Як вона каже, не шароварно.
Так. <laughs> Ну, особисто для себе мені дуже приємно було з Євгенієм поспілкуватися. Я в своєму питанні, яке я хотіла вирішити особисто для себе, я дуже багато знайшла, скажімо так. Ну і познайомилася з людьми. Для мене це перший досвід в такому прийняття участі в такому тренінгу. Ну, я дуже задоволена. Скажімо, першою частиною задоволена.
Дякуємо, дякуємо за ваші враження. Віта, ми тут ділимося думками, власне, що ми очікували від цього тренінгу і які на цій стадії враження.
Та ви що, я так перенервничала, поки представляла Наташу.
А чого? <laughs> Ну, а якщо говорити про сам тренінг,
Про сам тренінг дуже класно, мені дуже понравилось.
дуже...
Ну, так як я людина, яка, так сказати, для саморозвитку працюю, сама на себе, <laughs> вот, то мені дуже сподобалося.
Ага. Ну, ми будемо проводити ще такі заходи, я сподіваюся, ви порадите, ви самі прийдете і порадите своїм друзям взяти у них участь.
Я обов'язково.
Ну, все, дуже дякую.